На Прикарпатті карантин. Обмежувальний режим запровадили у 7 районах краю, бо тамтешній кукурудзі загрожує американський жук. Фахівці інспекції з карантину рослин запевняють, все у них під контролем, тому панікувати не варто. Попри те, що станом на 1 січня цього року заокеанський гість вже вразив більше тисячі гектарів полів.
Його нам завезли американці, коли бомбили Югославію. Тепер він майже українець, бо вже більше 10 років хазяйнує на вітчизняних кукурудзяних полях.
Він схожий до колорадського жука. Но колорадський жук, його можна і піймати, він помаленьку пересувається, а західний кукурудзяний жук, він дуже швидко пробігає, він може пролітати до 25 кілометрів.
Є чи нема його на полі, фахівцям визначити допомагають гормони, точніше, такі ось феромонні пастки. І як тільки в одну із них причепиться бодай єдиний жук, усе, на цім полі уже карантин.
Починає в'янути. Зразу молоденькі корінці, личинки починають обтісувати. Личинка залазить прямо в стовбур. І по стовбуру, де перших пара двох справжніх листків, вона обтісує, так ніби як серпом.
Американський жук станом на 1 січня цього року вже вразив на Прикарпатті більше тисячі гектарів полів. Карантин оголосили у 7 районах краю.
Можна разом із качанами, і з другим, і третім, і транспортними засобами з цієї території вивезти західного кукурудзяного жука, і він переміститься в інший регіон.
Фахівці розводять руками, проти жука не попреш.
Щоб бути, я міг сказати впевнено, що є якийсь хімічний препарат, ні, нема.
Агрономи кажуть, ситуація в принципі не катастрофічна і повністю під контролем. Як тільки жука бачать, кукурудзу косять і кілька років на цьому місці не садять. На майже 2 сотнях його кукурудзяних полів цього року карантин, бо на феромонну пастку там причепився жук. Василь Салига – один із найпотужніших галицьких аграріїв. Чоловік нині спокійний, по прибутках жук суттєво не вдарив.
Так як ми кукурудзу збираємо на зелений корм, то я думаю, що воно нам аж такої значної шкоди не наносить.
Тим часом на дрібні селянські посіви американський шкідник не розмінюється. Пані Марія, до прикладу, своїм урожаєм не натішиться. І картоплі, і моркви, і тієї ж таки кукурудзи. Та й про жука-заокеанця селянка вперше чує.
Не шкодить поки що. Нема в мене кукурудза чистенька, гарно, без всяких жуків.
Фахівці заспокоюють, без кукурудзи не залишимося. А для аграріїв-науковців окреме завдання – вивести сорт маїсу, який не боїться заокеанських шкідників.